Є прописано, що це, якщо ми розглядаєте, то виноситься на порядок денний сесії.
Так.
На розгляд.
То, а ось зараз проблема.
3, 2, 1, 6, 5, скільки там ще нема. Пошло.
Доброго дня. У нас сьогодні 13-те засідання нашої постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. І так, на сьогоднішнє засідання у нас присутні Лопатко Людмила Миколаївна, Ярмічук Світлана Миколаївна, Бабій Олег Анатолійович. Відсутні Синявський Володимир Анатолійович, Ткачук Ольга Сергіївна, Сіренко Тетяна Володимирівна, Швабська Галина Іванівна та Вакуляк Валерій Несторович. Запрошені начальник фінансового управління Джулинської сільської ради Карпінська Олена Михайлівна та перший заступник сільського голови Кравець Ніна Миколаївна. І так, відповідно до того, що в нас відсутній кворум на даному нашому засіданні, тому ми змушені розглянути питання, які були винесені у нас на комісію на порядок денний сесії на її розгляд. Тому дякую вам за увагу і очікую вас уже на сесії.
Дякую. Після двох сюди ж, так?
Да.
На два.
Ти так швидко не говори.
Я